І всім привіт! З вами Патіко. І сьогодні ми пограємо в Пігі. І тут нове новорічне оновлення. Ви тільки подивіться, як же тут багато всього кнопок. Тут якийсь містер Картопля. Новий сезон навіть вийшов, який я вже майже пройшов 5. Я відкрив оце тільки один скін новий на кону, альтернативний кона. Ще вийшов нова глава в Пігі. Ну, сьогодні ми її обов'язково пограємо. Не факт, що пройдемо, але скоро ми її пройдемо. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми поїхали! О, Господи, я такий радий. У-у. Я зможу, в цьому оновленні вийшло 5 скінів. Це цілих 5 скінів. Це саме масштабне оновлення. За таке треба лайкосик мені. Так, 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 поїхали. Ми прокинулися. Люди дуже швидко вже пішли якось кудись. Де зелений ключик? Він не тут. Да. Так, так, так. А, вони вже використали, напевно, його. Пі заспавнився. Тому нам треба бути чуть-чуть обережніше. О, вони вже використали ці двері. Так, так, так. А де Пігі? Пігі тут ганяється, коротше, да. Кудись вони пішли туди, на низ в підвал. А нам треба швидко піднятися, щоб Пігі до нас не добралася. Кстати, я вам хочу подякувати. Дякую вам за так багато підписок. У нас вже 19 підписників. Дякую вам. Я дуже щасливий. Так, так, так. Вся така зимова карта, все в снігу. Хоча зараз у нас такий маленький сніг. Ого, ми якось швидко проходимо. Можливо, я і в цьому ролику получу новий скін. Можливо, можливо. Все можливо. Да. Ой. І спускається. Я взагалі не знаю, що вони роблять. Вони хоч туди ходять, я не знаю, що вони відкрили, що не відкрили. Ладно, будемо дивитися. Це вони відкрили. Що їм зараз треба відкрити? Запитання. Я взагалі не розумію.
А, я знаю. Я поки їм буду допомагати шукати ось ці штучки. Шестеринки оці. Ну, ви поняли. До цього, щоб отримати білий ключ. Чи як тут їх нема, хоча вони, звичайно, тут і на кухні. Значить, вони всі там. Десь, коротше, в підвалі десь там. Подивитись, де Пігі. Пігі тут, бо якщо б вона була б в підвалі, це був би кінець нам. Тут щось є нове, я хоча туди заходив, але не знаю. Фіолетовий ключ, який нам не треба. То що пістолети ми можемо і так пройти без пістолетів. Вже відкрили оранжеві двері, о боже, боже. Що нажимаємо, я невидимка. Я людина невидимка. Ага. Так, в мене є гаєчний ключ. А, господи, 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 боже мой. Бежим, бежим, бежим. Опа. Закрив. О, вихід відкритий. Сюда. О! Я можу забрати новий скін. Я заберу зараз новий скін. Рачна. Я заберу новий скін. Що? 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 Сюда в мене є новий скін. Зараз ми подивимося. Рачна, ось він. Новорічний. Хто це він такий? Собачка, ура! Я получив його! Я дуже щасливий! Я ще знаєте, який я скін ще получив був? Отакий. Ось на кону. Ну ладно, я дуже щасливий. Я ще за кону не пограв, тому я дуже хочу ще за кону пограти. Ну зараз ми відправляємося. Я хочу в інфекція. Та інфекція, вибирайся, боже мій. Сюди інфекція. Я зараз хочу заразитися. Я заражуся. Я дуже хочу побачити на скін кону. Хоча я ще не пограв за Рачна. Карта звичайна, карта будинок. Ще там ще є чотири скіна в сьомому сезоні. Якщо ви не знали, я ніколи не проходив ніякі сезони. А це мій перший сезон проходження. Тому що я, ну, не такий новичок. Я десь почав цю гру грати рік назад. Я взагалі не знав, що є такі сезони.
Я думаю, навіть нема смысла проходити карту. То, що я хочу зарядитися. Я буду просто тут стояти, щоб вони мене вбили. Всі вони тут ходять, вони теж хочуть заразитися. Давай мене зарази. Oh my God! Я Кона! Я просто такий без руки. В нього ще такий класний костюмчик. Він називається Кона Розумний Вчений. По ньому і видно. Зараз я хочу вбити якусь людину, щоб побачити його скример. Так. Куда? А, це був клон! Він мене надурив. Ух ти, сука. Ну ладно, зато я побачив анімацію. В принципі, як в Кони, він своїм оцим рукою льодом просто протикає насквозь. Ой, ой. Да. Отакі цікаві скіни у нас є. Я ще в цьому ролику получив кону. А ще він в цьому. А, ні, не кону, а що, як його звати? Ну, я забув. Коротше, ну я дуже щасливий, але зараз це не кінець. Просто я збираюся проходити ще далі. Я якось десь скіни потім обов'язково пограю, зніму ще ролик. Де? Коротше, буде все хорошо. Їм залишилося оце білий ключ і код. Тому ми зараз будемо шукати, щоб цей чувачок не втік від нас. То, що ми три монстри. А, я думав, що я вже його вбив. Кстати, ось цей скін ще бот на карті, отій новорічній карті. Я вам її обов'язково покажу. Можливо, в інший раз. Ну, то есть не знов через дня 3-4, а через день один, може навіть ще сьогодні випущу ролик. На все можливо.
Тому да. Чувак тут бігає, де він взагалі сховався? Я взагалі його не знаю, де знайти. Він такий, що не хоче. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Він зараз буде тікати, а я. Він зараз може спригнути. Так, сюди ми виграли. Ну, наверное, ми не получили. Чи получили? Ні, ми токени не получили. А якщо ви не знали, нам дадуть, наверное, 750 токенів. Ну, а я зараз відправляюся, знаєте куди? На цю новорічну карту. Да, у який ось такий ведмедик. Якийсь непонятний. Коротше, погнали. Я впевнений, що зараз буде ця карта. Да, це вона. Так мене чуть-чуть лагає. Коротше, я вам зараз покажу, як вона виглядає. Тут нам треба пройти, там, да, таке. Ось цей чувачок. І він мене вбив. Ну нічого страшного, ми пройдемо її. А ще я можу побігати цим чувачку. Привидом. Я вам зараз покажу цю локацію, наскільки ж вона така крута. Я вже в неї пару раз грав, нічого не отримав. Ну тут, понятно, ми не зможемо пройти, того що тут якась одна людина, десь вона ховалася, а їй ще треба багато чого зробити. Я вам хочу ще показати цього ведмедика, якого звати Сем. Знайомтесь, його звати Сем. Мішка Сем. Ось така тут локація, ви можете поки собі роздивлятися. Тут ще є такий льодик, де дуже темно, коротше. Десь ще є міша ще бігає. Не можу дізнатись де. Він десь то тут, він десь тут, там є, кстати, прохід в інші двері. Ну ладно, думаю, нам я вам показав. Сьогодні ще, може, пограємо в цю гру. Да. Тому можете чекати ще ролика одного. А я поки погнав.
Ай-яй-яй. Що, 36 хвилин? 36 хвилин залишилося до того, щоб нам можна було відкрити 750. А, ні. Не можна було, ну щось там, коротше, є. Щось таке є. Всі люди втекли, як я бачу. Зараз буде новий вибор карти. Яку я би хотів карту, непонятно. Знаєте, я б ще хотів за конусу пограти. Я ще за нього не награвся. Я б хотів або це, гравця, щоб я попався, або інфекцію. Да. Погнали, гравця вибираємо, коротше. Тикаємо. Так. О, ні, проблема! О, ні! Та за що? Який бот? Ну ви серйозно, ну який бот? Господи боже мій. <laughs> Да, поїхали. Да. Все таке в снігу, якесь таке біле, бо сніг білий. О, містер Парадокс. Качка, як ти нам можеш допомогти? Елена, що він взяв? Треба було приблизити. Біжим, біжим, быстро, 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 быстро. Так, я взяв цей синій ключик. І сюди. Так. Беремо цей ключик. Зараз буде спідран, готові? Наверно, готові ви. Завжди в мене готові. Так, відкриваємо. Це гіпер-пупер спідран. По новому оновленню в пігі. Зараз ми получимо все. Все, як ми будемо хотіти. Хотіли. Да-да-да. Я такий зосереджений, що проходжу чудові карти. Ну, а потихеньку ми з вами будемо і прощатися. Ну ладно, народ, як всім вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, а я поки допройду цю карту. І все буде хорошо. Я вам обіцяю, що я її пройду. Всім пока! Пока!